I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Вітаю вас знову в нічному клубі «Ельдорадо» і знову це СтудТВ з вами. Сьогодні з нами відпочиває Прикарпатський національний університет.
Во французской стороне, на чужой планете предстоит учиться мне в университете. До чего тоскую я, не сказать словами, плачешь, милые друзья. Горькими слезами на прощание пожмем мы друг другу руки.
Поки зараз зал не повний, ми підемо скоренько візьмемо інтерв'ю нашого сьогоднішнього резидента нічного клубу. Це є діджей Пауліто. Він сьогодні буде крутити саму драйвову музичку. Ідемо скоренько до нього. Ідемо. Біля пульта ми зараз бачимо діджей Пауліто, резидент нічного клубу «Ельдорадо», який працює з нами. Паша, привіт.
О, привіт, привіт.
Паша, скажи, будь ласка, у тебе такий класний сексуальний пульт, але в мене для тебе є питання. Яку ти любиш музику слухати?
Ну, можу сказати, що немає якоїсь такої определеної музики, залежно від настрою. Може бути deep house, може бути навіть щось з попси. Але в переважності це шансон.
Скажи, у нас сьогодні шансон-вечірка.
Ну, от, хотілося б, але є багато гарних сексуальних дівчат, і напевно, що буде все-таки люлі-люлі і все пучком.
Гарний вибір пісень. А дивись, скажи, будь ласка, от як тобі вдається збирати реально таку класну публіку і підтримувати її на такому класному рівні?
Ну, публіка завжди збирається в нашому закладі досить хороша і найкраща. Заводити її — це подача хорошого, якісного матеріалу і посмішка саме основне.
І, напевно, опит роботи.
Ну так, досвід роботи — це <laughs> невід'ємна частина.
Дякуємо, Паша, давай бажаємо тобі приємної роботи. Вечором ще побачимося. Привіт, дівчинка, привіт.
Привіт.
А як тебе звати?
Мар'яна.
А чому ти тут сама мерзнеш?
Та чому сама з дівчатами?
А дівчата тебе збоку щось роблять. Зрозуміло. Добре, а скажи, будь ласка, де ти навчаєшся?
Прикарпатське.
Прикарпатський національний університет. А який?
Я Стефаника.
Обов'язково. А який факультет?
Педагогічний.
Так, дивися, сьогодні у нас свято таке, ти, напевно, що прийшла щось святкувати.
Ні.
Навіть хороший день погано прийшов.
Та чому? Ото-то. Прийшла святкувати хороше закінчення дня.
Ага, ну я тобі бажаю закінчити день на Ельдорадо дуже класно, дуже позитивно, тому що сьогодні атмосфера буде класна. Побажання на кінець.
Побажання. От бажаю всім студентам процвітати, хорошо вчитись і найперше хорошо відпочивати на Ельдорадо.
Дякуємо вам, дякуємо, все, проважаємо вас в клуб.
Привіт!
Привіт.
Що у тебе в руках взагалі таке?
Ну, мені тільки що вручили карточку, навіть не знаю.
Дивися, я тебе вітаю. Дивися, я покажемо так. Це студент-карт. І ти став щасливчиком, ти отримав студент-карточку. Знаєш, що це означає? Давай я тобі розкажу, що це означає. Це, коротше, ти у вівторок отримаєш можливість заходити по акційній ціні на Студ Імперію, на вечірку Студ Імперію, а також ти отримаєш можливість, скажімо так, отримати різні цінні призи, і ти будеш учасником розіграшу різних грошових призів. Грошових. Класно?
Супер, взагалі дуже вдячний. Це для мене дуже приємно, звісно. Я тут так дуже часто буваю.
І нам також приємно чути, що ти святкуєш з нами на Ельдорадо. Дякуємо тобі. Все гарно відпочивай.
Це і вам дуже вдачі, хлопці, процвітайте і будьте, тримайте в цьому дусі.
Дякуємо. Все.
Нічний клуб Ельдорадо, ми раді всіх вас вітати. Перш за все, я хотів би подякувати студентам Прикарпатського. Вас сьогодні дуже-дуже велика кількість. Ну і, звичайно, сьогодні, як завжди, Стат Імперія, студентське свято для студентів, які люблять відпочивати разом з нами, які люблять відриватися в Ельдорадо. Поїхали, діджей Павліто.
Привіт.
Привіт.
А скажи, будь ласка, своє ім'я.
Таня.
Таня? О, Таня, це класне ім'я. Дивися, в нас сьогодні Студ Імперія, Студ Паті. Ти, напевно, що прийшла тому, що ти з Прикарпатського?
Ні, в мене подружки день народження.
В тебе подружки день народження. А давай ти її на камеру привітаєш.
Танюшка, вітаю тебе. Всього тобі самого найкращого, здоров'я, кохання, саме основне. Ну, я тобі вже бажала.
Класне привітання. Я думаю, їй сподобається, коли вона це побачить. І ще таке, знаєш, довго тебе не будемо тримати. Ти сьогодні на танцполі будеш відпочивати?
Да.
Вже туди йдеш?
М?
Туди вже йдеш? А куди зараз? Я зрозумів, навести макіяж, так? Все, ми тебе відпускаємо. Дякуємо тобі за твоє інтерв'ю. Привіт! Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Вероніка.
Ой, Вероніка, дуже приємно. Дивися, у вас на столі шампанське на трьох. А хто з тобою ще прийшов?
Мої подружки.
А де вони?
Танцюють і випивають.
А ти не приєднуєшся до них на танцпол?
Ні, я не танцюю.
Не святкуєш?
Ні, я святкую, просто сьогодні це лобний день і не танцюю.
А, я зрозумів. А в інші дні ти відпочиваєш наповну, так?
Та що?
В інші дні ти відпочиваєш наповну.
Так. <laughs> Стараюся.
Молодець. <laughs> Молодець. Давай наливай собі бокал, я тобі налию бокал шампанського, тримай. І вип'ємо за Ельдорадо.
Давай.
Давай до дна.
І під бурхливі оплески. Sexy Black, make some noise!
Yeah. Yeah. Yeah, man. Okay. Скандал. Yeah.
Ви знаєте, у мене зараз є можливість взяти інтерв'ю таких відомих артистів, як Sexy Black. Вони. А звідки ви до нас завітали?
Sexy Black — это вообще группа из Конго. Я из Конго, і він із Камеруна. То ми студенти приїхали на Україну, щоб вчитися, але бачу, що у нас такий талант. І тому почали виступати по клубах, і сьогодні ми тут в Ельдорадо. Я хочу сказати, що Ельдорадо — це дуже таке, дуже гарний клуб, вообще тут на, ну, Франківськ такого більше, ну, такий народ ходять, музика гарна, і, ну, звісно, як Sexy Black теж, то приходить, будете бачити ще далі такого.
Я так розумію, вам тут дуже сильно сподобалось.
Тут клуб дуже, ну, нам приємно тут все. І крім того, що там виступали, народ сприймались, і все добре. І думаю, що такого.
Ну, вот так.
Дивіться, хлопці, давайте зробимо зараз такий тріо. Ви двоє Sexy Black and White Boy. І заспіваємо приспів вашої пісеньки.
<laughs>
Давайте. Готові? І давай.
Давай.
Раз, два, три.
Sexy black, sexy black.
Sexy black, you can be my life, baby. Okay.
And white.
Yeah, you can be my life.
Sexy boy.
Whoa, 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 you can be my life.
Yeah.
Sexy girl.
Oh, you can be my life. Ah, life, life.
Life, life, life. Woo!
Yeah, here we go, baby.
Eldorado, дуже краща дискотека, дуже симпатична, класна.
<laughs> Enjoy.
Все тут добре вообще. Класно тут вообще.
Хлопці, я дуже радий був вас бачити, скажімо так, в нашому нічному клубі Ельдорадо. Приходьте до нас почастіше, ми будемо також, скажімо так, вас завжди емоційно підтримувати і слухати вашу прекрасну музику. Дякую вам, хлопці.
Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai? Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa?
Звідки до нас приїхала?
Закарпаття.
Ого, на Ельдорадо навіть звідти люди бувають. Скажи, будь ласка, як тобі нічний клуб цей?
Дуже класно.
Так. А що ти вже за барною замовляла?
Та багато що?
Багато чого? Ну ти ще себе бачу гарно відпочиваєш.
Да?
Це добре, дивися, будь ласка, скажи останні слова, не останні, скажімо так, а просто побажання. Для Ельдорадо.
Щоб завжди так було класно і щоб продовжували в тому ж дусі.
І що саме?
Щоб продовжували в тому ж самому дусі.
Дякуємо, ти не скучай, ми тебе покидаємо.
Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Eh, où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es, où t'es, où papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es, où t'es, où papa, où t'es?
Ну що, студенти, я вас вітаю з закінченням першої, не першої, а другої нашої програми СтудТВ. Дякуємо вам. Дивіться, Снікерс, Пауліто, вони сьогодні старалися для вас, як могли. Давайте подякуємо їм. Дивіться нас на Ютубі, на нічному клубі Ельдорадо, на їхньому сайті, а також дивіться нас в ВКонтакті. Ми дякуємо вам за те, що ви приходите до нас та підтримуєте нас. Дякуємо, нічний клуб вам дякую, СтудТВ вам дякую і дякую я, Бодя. До побачення, завжди будьте з нами. Снікерс, останні слова.
Дякую вам, що ви нас завжди знімаєте. Дякую, що ви в нас є просто студенти. І взагалі те, що ви з нами, це завжди класно. І завжди підбадьорює нас бути ще кращими. Любимо вас.
І тепер Пауліто закінчить.
Побажаю всім студентам ходити поменше на пари, побільше на вечірки і хорошого настрою, і побільше посмішок. Дякуємо, лайкайте відео, репостіть і приходьте до нас в гості.
Це було СтудТВ і я, Бодя. Дякуємо вам. Ми вас чекаємо у вівторок на Студ Імперія. До побачення!